Першого жовтня Коростенський геріатричний пансіонат перетворився на осередок радості і тепла. Тут відзначили Міжнародний день людей похилого віку та День ветерана. Атмосфера свята була сповнена усмішок, вдячності та щирих слів поваги до тих, хто пройшов довгий і непростий життєвий шлях. На урочистості завітав начальник Житомирської обласної військової адміністрації Віталій Бунечко. Він привітав мешканців закладу, подякував за їхній життєвий досвід і силу духу.
Безумовно, я дякую персоналу, я дякую керівництву геріатричного пансіонату за ту людяність, за ту доброту, яку вони дають до вас. Я вітаю всіх зі святом, дійсності міцного здоров'я у вашому поважному віці. Дякую вам.
Теплі слова пролунали і від першого заступника міського голови Володимира Вигівського. Він відзначив, що міська влада завжди готова допомогти.
Це свято пам'яті, свято шани до людей, які розбудували нашу державу, які вкладували свій, свою працю, свої знання в те, щоб наша держава Україна була якомога кращою. І не дивлячись на те, що ваш колектив, колектив підопічних складається з людей, які вимушено, на жаль, залишили свої домівки, але вас, наскільки мені відомо, тут прийняли дуже прекрасно і хочеться, щоб ви не відчували себе забутими. Тому міська влада, що може від себе по максимуму робить.
З щирими словами вітань до працівників закладу та своїх підопічних звернулася директорка пансіонату Валентина Лазаренко.
Для нас це свято, Міжнародний день людей похилого віку. Ваш день, дорогі наші. І мені надзвичайно приємно сьогодні бачити в цій залі наших друзів. Мені, як керівнику, надзвичайно приємно, що сьогодні на вашу адресу лунають такі щирі і теплі слова. Мені приємно, що до нас їдуть, що про нас пам'ятають, що про нас турбуються. Тож, шановні мої люди поважного віку, від імені колективу Коростенського геріатричного пансіонату, від себе особисто, я бажаю вам добра, усмішок і людського тепла. Нехай кожен вас день буде наповнений радістю і благополуччям. Довгих років життя вам і душевного здоров'я.
У межах свята відзначили як працівників закладу, так і його підопічних, вручивши їм нагороди за віддану працю та приклад для молодших поколінь. Приємним подарунком стали дві нові пральні машини від обласної адміністрації, що значно покращать побут у закладі. На заході гарний настрій створювали артисти міського палацу культури, виступи яких додавали святковості та урочистості. Сьогодні у пансіонаті проживають сто вісімдесят людей, серед яких сорок дев'ять переселенців з прифронтових територій. Для них цей заклад став другою домівкою, де завжди є підтримка, турбота й увага. Свято нагадало всім, роки – це не тягар, а безцінний досвід і мудрість, які об'єднують покоління та наповнюють наше життя любов'ю і вдячністю.